Флешмоб «Дрони для З С У» набирає обертів. Відразу ж за поліцейськими та рятувальниками квадрокоптери для десятої окремої гірсько-штурмової бригади передали Коломийська центральна лікарня та районний центр первинної медико-санітарної допомоги.
Наші медики долучаються від початку е, війни не тільки по цьому флешмобу, що, щодо е, допомоги З С У дронами, ми так само долучалися до закупівлі автомобілів і все, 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 що потрібно для е, З С У. І, звичайно, що коли ми побачили, що є такий флешмоб зараз, ми не було осторонь і, як, як кажуть, прийняли в ньому е, участь.
Долучилися сто вісімдесят працівників Коломийського районного центру первинної медико-санітарної допомоги із чотирнадцяти амбулаторій, двадцяти семи ФАПів та адміністрації підприємства. Та придбали дрон Mavic три для передачі військовим десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Потреба у дронах для військовослужбовців залишається критичною, зазначає Олександр, офіцер десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Безпілотники без перебільшення рятують життя і допомагають наближати перемогу.
Хочу їм подякувати не тільки за те, що вони долучилися до цього збору, а й за те, що вони постійно докладають зусиль, надають нашим хлопцям медикаменти, техніку, медичні автомобілі, апаратуру для того, щоб рятувати здоров'я.
Можна в руки взяти?
Тож за перші тижні флешмобу «Дрон для З С У» вдалося передати едельвейсам дев'ять квадрокоптерів. А тим часом бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади героїчно стримують ворога на найважчих ділянках фронту на Донеччині. І в цьому немала заслуга дронів, які є очима для наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».